Треба тільки почекати, щоб перевірити звук і не хитати столом. Було би чудово. Так, так, так. О. Щось звуки не дуже чую. Щось звуки не дуже чую. А тепер чую. Геніально. Що ж, можна розпочинати. Поставлю лайк сам собі. <laughs> Так, всім доброго вечора. Хто вже приєднався, хто ще не приєднався, хто буде приєднуватись. Вітаю вас на черговій прямій трансляції на каналі Все про Ц З, де ми будемо розігрувати підручник для вивчення чеської мови під назвою LEVOU ZADNÍ для рівня А один, А два. Ось такий от. Ми про нього розповідали у відео випуску новин, де ми зазвичай на кінці просимо дати відповідь, значення, вірніше, визначення слову якомусь конкретному. Тобто бажано написати правильну відповідь і залишити на себе посилання, щоб ми у випадку вашого виграшу та хорошої вдачі могли вам його, верніше, не надіслати, а написати куди, що ми вам його надішлемо. Цього разу е, у нас було слово кмен. Кмен. Потрібно було дати відповідь на, власне, не відповідь, а визначення, що це слово означає в чеській мові. І воно має е, кілька значень. Е, яких? Перше з них це стовбур дерева, тобто це вертикальна штукенція, тіло дерева, стовбур. А друге це плем'я, це два основних його визначення. А також е, е, додатково багато хто міг на роботі почути, тобто, що працівники, заміснанці, тобто бувають кменові, а бувають агентурні, тобто ті, які через тобто відділ, не відділ кадрів, тобто як агентство роботодавче, працівне, а кменові це ті, які фактично, ну, не скажеш, що типу як племенні, просто такі створять, тобто основну частину працівників штатні, які працюють напряму. Ось таке от слово кмен, кменові, досить хороше слово. Що ж, ті, хто дали відповідь правильно, тобто залишивши на себе посилання, ті, власне, і були за... Хіба про чочку?
М, м, ясно. Хіба? Ми, здається, щось перепутали. Тим не менш, нам написали, що було слово «чочка». <laughs> От таке, ну, нічого страшного. Загалом, також слово «чочка» має мінімум два визначення, наскільки я пам'ятаю. Це одне з них як рід бобових, сочевиця, чочка, досить популярний харчовий продукт в Чехії, а друге це як контактна лінза в оку, чочка. А також, можливо, хтось з вас чув таке визначення, до речі, я також на роботі, що тобто достанеш чочку або давати некому чочку. Це означає давати комусь причуханки, тобто когось лаяти, сварити, тобто достанеш чочку. Ось такі от, ось такі от визначення <laughs> загалом <laughs> смішний, смішний цей вийшов контактний лінзи, я вже сказав. Так, загалом, дякую усім, хто написав відповідь і минулого разу на кмен, і на чочку. Трошки протренували чеську мову. Що б ще хотів зауважити, то, в принципі, нічого. Тільки те, що потрібно писати коментарі, тобто правильно, особливо посилання на себе, це вважається основно, основним правилом, тобто за допомогою якого ви берете участь у розіграші. Ось так от. І в нас тут вийшла якась така непогана пачка людей, які спромоглися написати все вірно за умовами розіграшу. І давайте почнемо їх показувати. Що? Підручник. О, так, підручник, та що я буду говорити, ви вже його всі достатньо добре знаєте. Ми про нього розповідаємо розлого у випуску новин. О, в принципі, на нього є посилання, тобто тут є ку ар-код про студенти, на сайті ви знайдете до нього аудіосупровід, також ключі до відповідей. І у цьому відео у описі будуть, власне, всі ці посилання на сайт, щоб було легше з ним працювати. Е, не знаю, що такого ще. Хто може запитати, хтось раніше, кому цікаво, питав, яка, тобто, між ним, скажімо, різниця і між цим підручником Ліди Голи, крок за кроком, то поверніться на дві чи три трансляції назад, там було досить хороше, тобто структуроване пояснення, тобто і порівняння цих двох підручників. Не пам'ятаю вже достеменно, але воно десь там буде. Ми залишали коментар. Тож, можна взяти нашу красиву скляну миску і почати показувати е, учасників. Ось так от. Я акуратно зминаю, кидаю сюди.
Цим боком. Упс, пардон. Ось така от справа. Так що я достану чочку <laughs> за помилку. Але ми вміло викрутились. Е-е-е. Ось таке от. Усім дякую, що пишете коментарі, що підтримуєте нас, створюєте актив, адже нам це необхідно як для молодого каналу, який розвивається і знаходить свою публіку. Вірно? О. А я минулий добре показав? Окей. Ось що таке. Хтось залишає на Facebook, хтось на Instagram. Ми вас постараємось знайти будь-де. Щодо поштовного, поштового сервісу, то ми надаємо перевагу сервісу Баліковна, тому що він достатньо швидкий, до речі, простий у, у тобто, заповненні і дешевший, достатньо дешевший порівняно з чеською поштою, тому що там, здається, коштує біля дев'яноста крон, як за один підручник, це так непогано. А Баліковна, не пам'ятаю скільки, але на порядок дешевше. Ось така от річ. Так, що у нас є тут така цікава купа, я, власне, перевертаю зараз ці всі папери, папірці, не підглядаю. Опс, один вилетів. Excuse me. Я не дивлюся. І таки щось виберу. А тут два вибрав, пардон. Давайте ще раз. <laughs> Здається, вже один. Так. Ось, власне, нікнейм переможця. Що залишається сказати, це вітаю вас. Можливо, ви будете раді так само, як ми. З тим, що ви отримаєте незабаром цей підручник. Сподіваюся, ще цього тижня ми його вам надішлемо. І, в принципі, на цьому трансляцію можна закінчувати. Усім дякую за участь. Пан S T R N G U A. Ми вас знайдемо у соцмережі. Усім дякую, гарного вечора, слава Україні та до зустрічі.